Рома, я приїхав е, з Андрієм міряти тобі сходи, але дивлюсь, в тебе є тут сходи, і я не розумію, на що ми тут є.
Так. Е, ну, дивись, навірно, треба підписникам пояснитися, чому так сталося, що я вроді займаюся деревообробкою, а сходи мені робиш ти. Е, це робив не я. Це теж наймав е, чоловіка, який казав, я розбираюсь. Диви, як зробив, покажи.
Ну це що, гарно, дивись, які, бачиш, які корочі.
Бачиш? Гарно, да, гарно. Але е, вирішив я переробити. От. І оскільки я знаючи себе, що якщо я буду сам собі робити, то в мене по-любому десь буде щось недопрацьоване. Тому я вирішив, я піду на свою основну роботу, там, де я працюю, буду робити ліжечка для немовлят, а найму тебе, ти мені зробиш класні сходи, там придумаєш якесь рішення, не знаю, як ти маєш що там зробити, вигнути. Коротше, то вже задачі інші, он Андрій хай думає.
Ну, зробимо так само.
О.
<laughs>
От.
Тобто,
Тому ти робиш, тому ти робиш, тому що я знаю, що я сам собі не зроблю. Сапожник без сапог, приказка працює на сто відсотків. Будеш ти собі будувати хату, наймеш мене, я тобі зроблю якісь там меблі. От, і буде все чітко.
коротше, кожен має займатися своєю справою.
Договорились? Договорились.